Вітаю! Сьогодні спробуємо розплутати одну, ну, дуже цікаву загадку. Коли говорять про Йоль чи там святі вечори, постійно якась плутанина, то дванадцять ночей, то раптом тринадцять. І це ж не просто хтось не вміє рахувати, правда? Схоже, за цими числами ховається щось а, значно глибше. От сьогодні спробуємо зрозуміти, як два різні світогляди, сонячний, такий впорядкований, і місячний, міфічний, наклалися один на одного.
Абсолютно вірно. Ця різниця в один день – це, власне, не математика. Це, можна сказати, відгомін давнього зіткнення культур. Ну, уявіть собі, з одного боку є чіткий логічний сонячний календар. дванадцять місяців – все зрозуміло, система. А з іншого є значно давніше, таке циклічне розуміння часу, пов'язане з місяцем, де є місце для, ну, для невизначеності, для того, що антропологи називають пороговими станами. І саме на стику цього порядку і, так би мовити, хаосу і народжується вся складність цієї традиції.
Добре, давайте спробуємо це розібрати. Почнімо з більш звичного, з числа дванадцять. Джерела, які ми маємо, чітко пов'язують його із сонячним циклом. дванадцять місяців, дванадцять знаків зодіаку. Це ж про щось нам говорить, про сам спосіб мислення.
Говорить про фундаментальну людську потребу, потребу в порядку. дванадцять – це число завершеної структури. Воно ж ідеально ділиться на два, на три, чотири, шість. Дуже зручно для організації часу. Сонячний рік, поділений на дванадцять частин, створює відчуття, ну, контролю. Є ритм, є повторюваність. І ця потреба в порядку, вона особливо гостра в найтемнішу пору року.
І тут з'являється ця дивовижна традиція, про яку згадують джерела Rauhnächte – шорсткі або дикі ночі. Ідея ж просто неймовірна. Кожна з дванадцяти ночей після сонцестояння символізує один місяць наступного року. Перша ніч – це прототип січня, друга – лютого і так далі. І люди вірили, що, спостерігаючи за погодою, за снами, можна отримати прогноз на весь рік. Такий собі містичний попередній перегляд.
Саме так. Це спроба створити карту майбутнього. Уявіть собі психологічний стан людини сотні років тому взимку. Холодно, темно, запаси зменшуються. Це ж час великої тривоги. І традиція дванадцяти ночей дає потужний інструмент, щоб з цією тривогою впоратись. Вона каже: дивись уважно, світ дає тобі підказки, ти можеш підготуватися. Це спосіб перетворити пасивне очікування на активне спостереження.
Добре. З дванадцятьма ночами і цією ідеєю карти року наче зрозуміло, це логічно. Але я постійно натикаюся на згадки про тринадцяту ніч. Вона ж ніби зайва, вона ламає всю цю струнку систему, не відповідає жодному місяцю. Звідки вона? Навіщо?
А ось це і є ключ. Ключ до іншого світогляду. Якщо дванадцять ночей – це частини року, то тринадцята ніч – це час поза роком, проміжок між циклами. Джерела прямо кажуть, це ніч, що не належить жодному місяцю. Це точка обнулення. Старий рік помер, новий ще не наробився. Це сакральний вакуум.
І цю ніч наповнюють дуже потужними, навіть моторошними образами. Згадується дикий гін або дике полювання, кавалькада примар, духів, богів, що мчить небом. Джерела описують це як щось жахливе і водночас величне, виття собак, тупіт коней. Також цю ніч пов'язують з жіночими божествами – Фрік, Фреєю або навіть Гель.
І всі ці образи вказують на одне – звичний порядок руйнується. Антропологи називають це лімінальністю, від латинського «лімен» – поріг.
Тобто це стан на порозі?
Саме так. Ти вже вийшов зі старої кімнати, але до нової ще не зайшов. І саме в цьому проміжку, в цьому хаосі можливі найглибші зміни. І ось тут головна відмінність. Якщо дванадцять ночей – це про те, щоб прочитати долю, то тринадцята ніч – про те, щоб її переписати.
Зачекайте, переписати долю. Це звучить дуже сучасно, майже як з мотиваційної книги. Наскільки ця ідея автентична? Чи не проєктуємо ми на давні вірування наші сьогоднішні уявлення?
Справедливе зауваження. Звісно, давня людина не мислила категоріями позитивного мислення. Але ідея активного впливу на майбутнє, вона цілком автентична. Переписати долю означало здійснити ритуал, принести жертву, звернутися до потужних сил. Це було визнання, що в момент, коли старий порядок зруйнований, з'являється унікальне вікно можливостей. Це не спостереження за грою, як у випадку дванадцяти ночі. Це вихід на поле. Розумієте різницю?
Спостереження проти дії – це потужно. Але все ж, чому саме тринадцять? Чому не одинадцять, не чотирнадцять? Звідки це число?
А для цього треба просто змінити оптику, подивитися на небо не з сонячної, а з місячної точки зору. Як тільки ми це робимо, число тринадцять перестає бути дивним чи зайвим. Воно стає природним. У сонячному році, як нагадують джерела, є приблизно тринадцять повних місяців. Також, що важливо, є приблизно тринадцять жіночих менструальних циклів.
В місячній, більш жіночій системі тринадцять – це число повноти, завершеності циклу.
Саме так. І це кардинально змінює його символізм.
тринадцять стає числом ініціації, переходу, а сама тринадцята ніч у джерелах метафорично описується як ніч матері, ніч темної утроби. Це образ первісного хаосу, де форма ще не народилася. Тому в цій традиції тринадцять – це не про невдачу, це про неймовірну силу творення.
Отже, підсумуємо. Маємо дві системи – сонячну, впорядковану, з дванадцятьма ночами для прогнозу, і міфічну, з тринадцятою ніччю для творення. Чому ж сонячна стала настільки домінуючою, що ми досі за нею живемо, а інша відійшла на другий план?
Ну, пояснення, яке пропонують джерела, напроч прагматичне. дванадцять, як ми вже казали, число надзвичайно зручне для адміністрування, легко ділиться, а тринадцять – це просте число. Воно незручне, воно порушує систему. У світі, що прагнув до порядку, чи то в Римській імперії, чи в середньовічній Європі, все, що не вписувалося, мало бути або усунуте, або маргіналізоване.
І тут, я так розумію, свою роль зіграла і християнська традиція.
Безумовно, християнство принесло свою потужну символіку, теж на основі дванадцяти. дванадцять апостолів, дванадцять колін Ізраїлевих, дванадцять стало числом божественного порядку. А що робити з тринадцяткою? На таємній вечері було тринадцять учасників. Тринадцятим був зрадник Іуда. Число, що опинилося поза новою священною системою, автоматично отримало негативну конотацію. Стало асоційовано з хаосом, зрадою.
І це ж відчувається досі. Люди досі бояться п'ятниці тринадцятого, уникають тринадцятого поверху. Виходить, ми досі живемо в тій самій сонячній, впорядкованій парадигмі, яка боїться всього, що не вписується в рамки.
Так, це яскравий приклад того, як культурний код, закладений століттями тому, продовжує жити в наших несвідомих реакціях. Відбулася неймовірна трансформація. Число сакрального переходу жіночої сили перетворилося на побутовий символ невдачі. Міф був витіснений забобоном.
Але ж зараз, здається, відбувається зворотній процес. Люди знову відкривають для себе ці традиції. Як вони це поєднують сьогодні? Як сучасна людина може використати цю, на перший погляд, суперечливу систему?
А сучасні практики, що цікаво, не протиставляють ці два підходи, а інтегрують їх. дванадцять ночей перетворилися на період глибокої рефлексії, час для уповільнення. Люди ведуть щоденники, аналізують сни, спостерігають за знаками. Але вже не стільки, щоб передбачити майбутнє, скільки щоб краще зрозуміти себе. Такий собі щорічний психологічний чекап.
Тобто, повертаючись до нашої аналогії, перші дванадцять ночей ми розглядаємо карту, аналізуємо минулий рік, дивимося на потенційні шляхи.
Саме так. А тринадцята ніч стає кульмінацією. Подивившись на карту, ми приймаємо рішення. Це момент для свідомого формування наміру на рік. Це може бути ритуал, спалити записку з тим, що хочеться відпустити, або створити карту бажань.
Це момент свідомого вибору свого маршруту. Тобто сучасна людина поєднує споглядання і дію, використовує дванадцять ночей, щоб почути інтуїцію, а тринадцяту – щоб використати свою волю.
Виходить, ми почали з простого календарного питання дванадцять чи тринадцять, а прийшли до вибору між двома філософіями життя. Перша – жити за чіткою, передбачуваною картою, а друга – бути готовим увійти в простір хаосу, щоб прокласти абсолютно новий маршрут. І сучасний підхід виявляється в тому, щоб не обирати щось одне, а вміти користуватися і картою, і компасом власної волі.
І це піднімає важливе питання, навіть провокаційне. Якщо перші дванадцять ночей існують, щоб побачити потенціал року, а тринадцята – щоб зробити вибір, то що відбувається, коли побачене і бажане суперечать одне одному? Що має більшу силу? Передбачений паттерн, та сама карта, яку нам показали, чи наша воля створити абсолютно новий, свій власний шлях?